Померлим не потрібні ті віночки, якими всі обвішують хрести. Не шелестять пластмасові листочки, їх не потрібно вішати сюди. А висадіть нарциси жовто-білі, тюльпани чи барвінок запашний, щоб бджілка на їх запах прилетіла, метелик закружляв таночок свій. Чи висадіть червоную калину, щоб взимку цвірінчали тут пташки. Як вас нема, то пташечка прилине і буде розмовляти залюбки. А потім прилетить до вас додому, у щирій пісні передасть привіт, розвіє і печаль, тривогу, втому, а спокій передасть на сотні літ. Померлим не потрібні мертві квіти, лампадку на могилі запаліть, нехай пом'януть і дорослі, і діти, і та пташина, що сюди спішить. Шануйте пам'ять, згадуйте щоденно, в святій молитві шепочіть слова, бо рідні в нашім серці недаремно, а пам'ять про них вічна і жива.